У 22-му будинку, що на провулку Соколова на Подолі, дах тече вже кілька років поспіль. Мешканці говорять, робити ремонт на верхніх поверхах – викидати гроші на вітер. Уже після першого дощу на стелі та стінах з'являються плями. Полтавці бояться, що рано чи пізно вода дійде до електромереж і уся п'ятиповерхівка залишиться без світла. А це таки станеться, переконані вони, якщо дах найближчим часом не відремонтують. Хоча у це громадяни майже не вірять.
Нигде никаких коммунальных ремонтов. Все, мы стояки сами меняем, трубы сами меняем, убираем сами, лампочки сами.
Мешканці будинку розповідають, стільки раз зверталися до міських комунальних служб, що збилися з ліку. Останнього листа відправили до ЖЕО № 2. Там зазначили, за ремонт відповідає управління житлово-комунального господарства.
Выходил на место мастер, осматривал и сказал: «Вас заявление передано, мы дальше наши действия, только горжилуправление это решает». Ответ вот дан письмо, и мы ждем уже год, больше года, чтобы в подъезде ту часть перекрыли.
Тетяна Щербань з питання ремонту даху обдзвонила і обійшла мало не усі комунальні установи міста. Вона навіть разом із мешканцями писала листа до міського голови Олександра Мамая. Але у мера відповіли: усі питання до управління ЖКГ. Пані Тетяна обурена: в управлінні немає черги звернень громадян. Точніше, вона є, але оновлюється щороку.
Я, сколько я обращалась, была удивлена тем, что ЖКХ не проводит учета обращения граждан. То есть каждый год нужно обращаться заново. То есть нету у них списка по факту выполненных работ и людей, которым они не помогли, то есть не оказали помощь. То есть каждый год обновляются списки.
Ми спрямували інформаційний запит до управління житлово-комунального господарства. Втім, на момент виходу сюжету в ефір відповіді не було. Ми залишаємо право за зацікавленими сторонами висловити власну точку зору з приводу цієї ситуації.